Діє без отримання земельної ділянки?
Тут є казус в законодавстві, ми вже пояснювали цю процедуру. Згідно, згідно наказу Міністерства житлово-комунального, та я правильно кажу, Таїсія Володимирівна? Ми користуємося цим наказом, і виконком розробив схему для розміщення тимчасових споруд. Це споруди, які встановлюються без фундаменту, без виділення земельної ділянки. Ми такі дозвола даємо і даємо на рік часу під встановлення тимчасових споруд. Ну, ми раніше, скажімо так, не, не приймали рішень по оформленню земельної ділянки, але у нас була перевірка прокуратури, вона виявила порушення, що все-таки під цими об'єктами, ну, суб'єкт господарювання є, він здійснює свою діяльність підприємницьку, але не сплачує міській раді за землю. Ну, нам було вказано і привести відповідні земельні стосунки з даними підприємцями через оформлення серві-, сервітуту. От таким чином ми це здійснюємо.
Ну а далі як будете діяти?
Ще раз.
Рік пройде, далі як будете діяти?
А ми тоді дивимося, як підприємець виконує свої зобов'язання, бо там є цілий перелік зобов'язань, і або поновлюємо, або не поновлюємо.
А чого це не на конкурсній основі такі виділяти?
Ну, я вам як ще раз сказав.
Закон дозволяє це робити саме таким шляхом.
Ну, громада мала б тоді знати, що відповідно закон дозволяє, тоді, можливо, крім Дейни, ще хтось, можливо, мав би відповідно.
Ні, повірте, підприємці знають, і вони до нас звертаються дуже
Хто звертається?
Ну, але як то було?
багато.
Ми вже колись таки обговорювали, що спочатку, значить, е, мають заключити договір сервітуту, е, сервітуту, так, Таїса Володимирівна, ми говорили?
Ні, договір сервітуту
Тут не так.
То одним можна,
можна тут не так.
Ну, то що, одним можна, другим не можна,
другим не можна, правда?
Ми це
то як то виходить?
Одним можна, другим не можна.
ми говорили про це.
Одні в суд подають.
Ні, мова йшла про те, щоб
Так.
Почекайте, ну, Олександр, якщо вже за вас, ми можемо цілу сесію на цьому питанні провести.
коли надається дозвіл, коли надається дозвіл, то обов'язати того чи іншого підприємця, щоб він заключив договір на земель, на оренду земельної ділянки.
Це не може бути питання оренди земельної ділянки, тому що дається тимчасова споруда на землях загального користування, які не вилучаються.
Яким чином? Ну.
Коли людині надається земельна ділянка в оренду, вона після того вже це вона формується, і тоді підприємець має право звернутися з питанням навіть викупу цієї ділянки. Тобто оренда – це зовсім інше. Тут тимчасова споруда і тимчасове користування. В будь-який момент, коли буде необхідність, його можуть зобов'язати знести ту споруду. Тут тимчасові стосунки йдуть. І землю тут не можна надати в оренду, а тільки шляхом оформлення сервітуту.
Ну так про що й мова?
Ну, але це є такий порядок розміщення тимчасових споруд, передбачений законодавством, і міська рада нічого не порушить. Вона працює в рамках законодавства.
Ну так але чому перед тим не заключався договір?
Бо неможливо перед тим <laughs> заключити договір, бо мусить бути вже паспорт прив'язки розроблений.
Коли дали, коли дали дозвіл, коли дали дозвіл на
Дивіться.
Ні, та тут.
Чуєте?
тому, на розміщення тимчасових е, тих е, кіосків?
Так.
Коли?
Що минулому, минулому році?
В минулому році.
Цьому,
Ні,
Ні, в цьому році, в
цьому.
в цьому році.
цьому році.
Влітку,
Кі- Коли?
В цьому році. Так.
Так.
влітку, там на...
Літом. От хай півроку вже пройшло. То що півроку ніякого договору за півроку не можна було заключити, так?
Так.
Конкретно зауваг.
Ні, ну зачекайте, то ми самі.
Ну почекайте, ми ж давали дозвіл, ви...
Так ми не проти, ми не проти.
Ну. Та воно так же швидко не робиться, люди добрі.
Ні, ми,
Так.
Одна сесія, друга сесія, підготовка документів. Що ви думаєте, прийшов, написав договір, підписали чи що?
ми саме ми виступили ініціатором того, так.
Ну.
Е, Вона, вона сама не, не прийшла до нас, саме ми виступили ініціатором того, аби вона до нас звернулася і оформила з нами стосунки з приводу користування ділянкою.
Депутат Квач, будь ласка, да.
Шановні колеги, якраз на земельній комісії ми це обговорили, тому що існує законодавча колізія. Оскільки вона існує, вона і буде існувати. Але оскільки є така можливість надавати дозвіл підприємцям, то вони й будуть надавати.
Ми один, ні один фундамент, ні один фундамент не встановлено.
Давайте припинимо обговорення, ставимо на голосування і йдемо далі. Слідуюча теж така сама. Та це слідуюче, воно ще два рази.
Споруди тимчасові, підприємці попереджені. Повірте, дуже багато їх відмовляються, коли взнають умови, ну, під ті тимчасові споруди. Вони просто відмовляються.
Та ніхто ж не проти, тільки я, я ж кажу, тільки якось треба прискорити то діло,
Олександр Станіславович,
Поки вона не буде вище вирішена, воно й не буде.
що?
ніхто нічого не буде.
Став на голосування.
Ні, але все-таки все-таки запитання є.
Проект рішення є. Є, дякую.
Скажіть, будь ласка, підприємець от йде по Ківерцях, вибрав собі земельну ділянку, він звернувся до вас і відповів, а як?
Ні,
Ні.
Ну а як?
це трохи не так. Будь ласка, Олександр Миколаївич, дайте відповідь.
Приймалася схема, згідно е, в нас схема розміщення тимчасових споруд, де на тій схемі вона затверджувалася на виконкомі, розроблялася та схема міською радою, ну, скажімо так, і на тій схемі є, ми їздили з Таїсою Волод...
Архітектура, земельники.
з Таїсою Володимирівною, їздила архітектура, ну, кого ми там ще брали, я вже й не пам'ятаю, хто там був в тій комісії, ну, те, що архітектура і ми вдвох були, це я точно пам'ятаю, ми їздили по місту і вибирали землі, які землі загального користування, загального, під, ну, наголошую, загального користування, де, на нашу думку, можна було встановити тимчасові споруди.
Там, де кіоски стоять. Угу. Там люди кіоски поставили, і там вони їх.
Схема, це що малося на увазі? Це, ну, в великому досить масштабі карта, не карта, а схема міста Ківерці, і де кружечками було нанесено район, і де було написано, що в цьому місці ми, ну, бачення, ми можемо встановити там три тимчасових, три тимчасових споруди. І ця схема, ну, існувала. Коли, припустимо, приходить підприємець до, ну, там, в міську раду, де я можу встановити тимчасову споруду? Ми розкриваємо перед ним схему і кажемо, от це була така схема, оце визначені місця, ну, для встановлення тимчасових споруд, але це місце, вибачте, ну, тут уже на цьому місці хтось уже встановив, на цьому місці хтось уже встановив, на цьому, а залишилося отут, отут, отут.
Угу.
Це на ваш вибір. Тоді пишуть підприємці, ну, підприємець за заяву, ми виносимо рішення виконкому дати дозвіл на розміщення після виготовлення паспорту прив'язки. Оце тут починається та законодавча колізія.
І по кварталам йшли тут.
Тому що е, один закон передбачає, що і той порядок встановлення тимчасових споруд, і е, закон про регулювання містобудівної діяльності передбачає, не передбачає ніяких земель, ну, е, дій з землею, скажімо так.
А там ти сама поставила тут.
І, і там написано чітко, що єдиною основою на встановлення, ну, тимчасової споруди є паспорт прив'язки. Тому ми рішення даємо дати дозвіл після виготовлення паспорта прив'язки. Людина робить паспорт прив'язки, приходить до нас і пише дві заяви, що е, одна така, ну, е, яка за, е, передбачена законодавством, тобто з, е, не, ну, недовільної форми, скажімо так, а став, є в тих самих прав, поряд, пра, в порядку встановлення тимчасових споруд. Е, пише одну заяву, що я е, довожу до вашого відома, ну я дослівно, може, там не, не повторю, але е, те, смисл на українській мові. Зміст. Зміст. Е, такий, що е, я, е, такий-то підприємець, виконав паспорт прив'язки, виданого там, припустимо, а паспорт прив'язки затверджується відділом архітектури і містобудування райдержадміністрації, не, не міської ради, згідно того ж законодавства. Я такий-то, такий-то виконав вимоги паспорта е, прив'язки, виданого відділом там, ну, архітектури і містобудування Ківерцівської ер де а. Іншу заяву пише вже до, ну, до нас, не до вільної, ну як до вільної форми, що прошу дати дозвіл на відкриття оцієї тимчасової споруди. Ніде із цих документів не передбачена оця земельна ділянка.
Все, дякую.
Ні, але все ж таки дозвольте уточнити.
А схема оця, вона де затверджується, погоджується?
Рішення виконкому затверджується.
Ну, дивіться, чого у нас сьогодні виникло це питання? Якби винесли на сесію, на сесії погодили ці всі Зем...
Земельні комісії.
Да. І тоді вже сьогодні було нормально. На сесії погодили, депутати знають, що в тому має, значить, місці розташований такі
Це все добре, тільки ви можете прийти собі, ознайомитись, поставити підписи, бо там ну, не передбачено на сесію.
Що не передбачено?
Що не передбачено?
Все, нема питань, ми винесли.
Ні, ну, але все-таки я хочу уточнити в продовження, вибачте, будь ласка. Але скажіть, будь ласка, оце дійсно оці вільні земельні, не вільні, а земельні ділянки, де можна розміщати оці тимчасові споруди, вони доведені були до всіх бажаючих, не тільки до одного. Тобто...
Хто, ні, хто до нас звертався?
Ні, ну, а, ну добренько, а той, хто відповідно хотів, але відповідно він не знав про цю інформацію, він же ж, розумієте, ну, втратив.
Ну, я не думаю, що втратив, тому що кожен підприємець, який хоче на території міста щось, він повинен звернутися.
а
Він, він хоче, він звертається, якщо він хоче.
По-моєму, це лукавити, розумієте?
Це лукавити, Тут це далі будемо бачити.
Це лукавити. Ні, я не звинувачую. Я тільки просив би, щоб були всі у рівних умовах.
Правильно. Всі у рівних умовах. Як одному, то, то всі. Значить, довести до
Кіоск просто там, де ви захотіли, не ставиться. Дивляться комунікації, дивляться розриви, пожежні розриви, багато інших речей. І це все робить державні структури, вони підписуються перед цим. Потім це все кожен рік перевіряється прокуратурою, ГАІ і так далі. І будь-де ви кіоск, де ви захотіли, не поставите.
А якщо є дозвіл Шаєвської і є геодезія дозвіл, а ви не даєте на встановлення тимчасової споруди. Не даєте, бо тут є люди, які повстановлювали на Ковпака, по Київськи, і у вас схема розташування їх немає, а сьогодні їм даєте дозвіл.
Дозволу у вас немає.
Все.
Дякую. Значить, по даному проекту.
А взагалі хто да- ну, відслідковує той процес, який це має бути та архітектурна е, з точки зору дизайну?
Ой.
А в будівельному паспорті на сьогоднішній день це передбачено.
То хто це, архітектура передбачає, так?
Да, там є, там не, не виконується не тільки, скажімо так, місце розташування і так далі. Там будівельний паспорт — це така книжечка, в якій є і фасади зі всіх сторін, і
Зрозуміло. Ну, добре, дякую.
Ну і ми наперед вимагаємо від підприємця, щоб він е, в кольорі на, на цьому надрукований був.
так далі. Він там в кольорі виконаний.
Добре.
Дякую.
Олександр Миколаївич, можна зараз оголосити, якщо є ще вільні ці земельні ділянки? Е, Де вони є?
Ну, по, па- по пам'яті я можу, можу сказати, але
Зараз давайте все. Сходіть, візьміть схему, принесете і побачите. Йдемо по процедурі.
то що вже зараз?
Ідіть візьміть, так.
Що я зараз, я хочу глянути, може сам установлю кіоск. Ну що,
По
Я ще хочу
давайте, давайте.
процедурі.
сказати за ці.
Да-да.
Я, е, це коли прийшло, що можна було ці тимчасові споруди встановлювати, от цьому якраз оці люди двоє, вони взяли е, один кіоск, зробили на двох, то там правильно, то там нуль двадцять вісім, можна тільки тридцять квадратних метрів.
Тільки тридцять.
Повинна бути е, це приміщення і висота, висота чотири метри.
чотири метри, так.
Далі наступні люди, тут вже п'ятдесят вісім квадратних метрів людині виділяється, це вже не, не входить в рамки.
Де наступні люди?
От Балаєху тут є написано.
Балаєвська.
нуль п'ятдесят шість.
Це оформлення земельної ділянки згідно сервітуту. Це не сама споруда. Так, Юрій Олександрович.
Ну, а то хіба не сервітуту?
Це є, що ви хочете робити.
Шановні підприємці, шановні депутати, йдемо по процедурі, голосуємо. Дякую. Хто за